Що, народ, продовбав дюрку під оцю трубу. Так от. Опача. Ну скажіть, чим тут вокруг неї заделать? Запінить можна чи нельзя? По ідеї, що тут буде? Отсюда ж гарячий воздух виходитиме, отсюда сосатиме сюди свіжий воздух. Чи чим його замазувати вокруг? Зробив ще ось гільзи закладні для цих гоблінів, газовщиків. Тут і там, бо там треба мені теж перенести трохи. Ці всі труби повирізають. Колись вже місяць жду, ніяк не дождусь. Це вже поробив, щоб потім не робити. Ну, а зараз буду кріпити котел. Ну, а тут не знаю, наверное, запіню, чи чим його тут. Короче, непонятно. Що, будемо далі работать.